Маріам любила Майкла Джексона в дитинстві, тому що він поміняв собі колір шкіри.
Хороший кумір.
Е...
Достойний поваги.
Кіркоров, Майкл Джексон мене.
Чи було в тебе щось подібне? І чи хотіла ти коли-небудь поміняти свій колір шкіри?
О, так. Ну, є таке, звісно, і е, у мене нік в інстаграмі Ковбаса.
Угу.
І як він з'явився? Ми приїхали на конкурс вокальний, і там оголошували учасників. І одна там, не знаю, якийсь номер, і об'являють щось типу Ангеліна Ковбаса. І я така, блін, вона розмовляє російською, але у неї все ще прізвище Ковбаса. Оце вона українка, я теж так хочу. І я в тринадцятому році на цій хвилі якби емоційній підписалась Ковбаса і досі якби несу цей хрест. Але я не жаліюся. Це тепер просто, ну, хто не любить ковбасу, правильно?
Ну, змінити нікнейм простіше, ніж колір шкіри.
Ну, от це було одно, однією з частин, чому я хочу, ну, типу, мої, мої, мої спроби мімікрувати під українця
Відбілитись. Угу. Угу.
Угу.
Угу.
титульного.
Угу.
І я така, ні, я хочу, ну, типу, можна як-то, я отак терлась губкою в ванні, типу, щоб змити. Е, тому що від народження взагалі досить світла, тому в мене веснянки є, оця вся історія. Е, але я засмагаю за секунду, навіть якщо за хмарами сонце, в мене плюс полтона точно буде. І я сиділа і драїла цю шкіру, поки мама не приходила і не казала, господи, да вилизати зараз реально до оранжу, до треш. Е, ну, якби я така, навіщо ви мене назвали Розалі? Надо було мене хоч тут, типу, підстрахувати і назвати какой-то Каті. А мама каже, ну ми назвали Розалі, тому що батько сказав, що якщо ми не назовемо, то він поїде. Я така, сука, план не спрацював.